Утрення на одинадцяте червня. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє Йоанна двадцять один, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Коли ж посідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці? Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. І втретє каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперізувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав, сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: іди за мною. І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Якщо я хочу, відрікає йому Ісус, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною. Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре той учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре лише так: якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Це той учень, який оте свідчить і який оте написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не змістив би написаних книг. Амінь.